Сейчас я вам открою страшную тайну. Як власниця стоматологічної клініки має переживати, все ж крутиться навколо неї. От, собственно, тайна. В моїй клініці все крутиться навколо пацієнтів, навколо кожного пацієнта, який приходить до нас. Не навколо мене. Не навколо мене. Навколо мене, що навколо мене крутитися? Я власник, я організовую роботу лікарів та пацієнтів. Я їх поєдную, і ми разом складаємо плани лікування, такі, які будуть найвигідніші для наших пацієнтів і найкращі, да? Щоб всім все подобалося. Ем, навколо власника що крутитися? Моя задача е, правильно руко-, е, руководити процесом. Е, або інколи я лікую, так як лікар-терапевт, коли люди записуються до мене особисто. Ем, чому ми крутимося навколо пацієнта? Тому що це наша фішка. Е, наша фі-, нап-, напевно, мені здається, що тільки ми так робимо. Нам важливо, щоб абсолютно кожний пацієнт, який приходить до на-, в нашу клініку, в нас в кабінет, до кожного, до будь-якого лікаря, виходив задоволений. Це абсолютно, це абсолютна така даність, е, яка в нас є, знаєте, висить за правило, щоб абсолютно кожна людина отримала те, що вона хоче. План лікування такий, який сподобається і лікарю, і пацієнту. Зубний технік такий, щоб його робота сподобалася і лікарю, і пацієнту, і самому зубному техніку. Е, терапевтичне лікування, ортопедичне лікування, видалення, абсолютно все крутиться навколо пацієнта. Ми пропонуємо тільки так, щоб пацієнту було максимально вигідно, максимально корисно і максимально класно. В нас в Rikkus Clinic все крутиться навколо пацієнта. Люди, запам'ятайте це. І якщо ви хочете завжди бути, знаєте, на такому на рівні віп, то будь-хто в нас, на кож-, кожний пацієнт в нас віп-пацієнт, незалежності від того, як, як ви, що ви, звідки ви, хто ви і взагалі. Ну, тобто, ви зрозуміли, що я вам хочу сказати. Е, така в нас філософія. Приходьте до нас, вам сподобається сто відсотків. Запрошую всіх.